Багато провидців пророкують процвітання України. Скажіть, що ви бачили?
Україна – ідеальне місце для європейської зони вільного економічного зросту. Те, що вони будуть намагатися здобути у лютому, буде їхній хоч якийсь козир у цих таємних перемовинах у березні. На боці України велика сила і колективна, і енергетична насамперед. Всі будуть шукати завершення цієї війни. Постає питання, а на яких умовах? Добрий день, з вами Давид Векуа, майстер китайської метафізики. Оксано, вітаю.
Привіт! Рада бачити вас у нашому ефірі. Глядачі чекали, тому що ми минулого разу записували прогноз для усіх людей у 23-му році, що їх чекає, але ми пообіцяли усім розказати, що ж чекатиме на Україну у 23-му році у зв'язку з вашими цікавими темами, китайською метафізикою. У вас є дуже багато такого, про що ми самі не знаємо.
Так, ну давайте почнемо. У нас зрозуміло, що в Україні головна тема 2023 року – це, звісно, війна, тому що це головна тема 2022 року. І, значить, з точки зору китайської метафізики міняються великі енергії, тобто приходить енергія водяного кролика, і якщо водяний тигр 2022 рік – це енергія, яка порушувала кордони України на небі і на землі в декількох місцях, то енергія водяного кролика – це енергія не така вже інтенсивна, не така активна, а навпаки, вона дуже м'яка, дипломатична, вона така підкилимна гра. І це все нам дає, тобто ці всі тенденції нам дають великий напрям для того, що не тільки там Україна буде шукати завершення цієї війни, не тільки Росія буде шукати завершення цієї війни, не тільки Запад буде шукати завершення цієї війни, всі будуть шукати завершення цієї війни. І отут ми входимо в такий дуже цікавий момент, в якому постає питання, а на яких умовах? А на яких умовах шукати завершення війни? Чому? Тому що в рік тигра все вирішувалося на полі бою. Все вирішувалося. Можна було вирішити, будь-яка сторона могла вирішити все. І енергія ця уходить. І вже зрозуміло, що ми віримо в ЗСУ, ми підтримуємо, ми підтримуємо багато техніки, зброї і так далі. Але енергія не підтримує у 2023 році вирішення фізичним шляхом результатів цієї війни. Тобто, якщо в 2022-му все залежало від дій на полі бою, то у 2023-му вже майже, ну, дуже менше від цього залежить, будемо так казати. Не будемо казати взагалі нічого. Залежить, зрозуміло, але вже не так інтенсивно.
У 2023 році все залежить від дипломатів, від розвідки, тобто від таких відомств, які от і, так би мовити, оця енергія водяного кролика, вони її і представляють. Тобто негласні різні підкилимні дії. От, і тому вірогідність компромісу у цій війні досить висока у цьому році. І цей рік він нам, ну, з моєї точки зору, з вірогідністю вище 70% війна буде завершена в 2023 році. І у нас є дві точки. Це березень і вересень. Березень – це подвоєння енергії кролика, це і місяць кролика. І тому в березні будуть відбуватися самі такі, всі ті перемовини, найголовніші, які почнуться, вони почнуться в березні. Але вони будуть негласні, вони будуть таємні, про них ніхто знати не буде. А у вересні ми більш за все, десь близько до вересня, почуємо або побачимо якийсь документ, або побачимо якийсь проєкт, або побачимо якусь візію офіційну, що і як, куди воно буде рухатися далі. Тобто нам вже запропонують офіційно це. І дивлячись на енергії лютого 2023 року, є високі ризики, те, що агресивна сторона, тобто російська, буде намагатися прорвати кордон України, тому що енергія підтримує прорив кордону України, на жаль. І тут можуть бути різні сценарії. Це може бути фіктивний захід зі сторони Білорусі. Підкреслюю, фіктивний, тому що я з точки зору моїх розрахунків я не бачу, як би Білорусь могла вступити реально в цю війну. Тобто тут навіть може і рік кролика, тут може бути таке, що вони можуть зв'язуватися з нашими спецслужбами, казати, ми там зайдемо, будемо дуже страшні, будемо стріляти, але ви теж по нам стріляєте. Ну, тобто навіть отак от це може бути зі сторони Білорусі, тому що енергії підтримують і з тієї, і з цієї сторони саме такий варіант. А головний прорив може бути на сході або на півдні. І те, що вони будуть намагатися здобути у лютому, це буде їхній хоч якийсь козир у цих таємних перемовинах у березні.
На каналі "Містична історія" є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!
Так, а по факту ми можемо дивитися на долю України у 23-му році, чи взагалі ми зможемо відвоювати усі свої землі? Те, що нібито прорив якийсь може бути, то так, але як звичайно це відбувається, вони зробили прорив, а потім їх назад відштовхали гарненько, поскладали в пакетики і відправили додому. Чи так воно буде?
Так, це може бути так, але тут же ж тут йде, ну, тобто, що я роблю? Я дивлюся на енергії і дивлюся на контекст. І додаю енергії плюс контекст. І це найбільш точні дає результати. Тобто, якщо вони будуть поспішати, умовно кажучи, ну вони там якісь негласні перемовини на березень запланують, може це і не буде Путін, може це буде оточення, може це буде військове керівництво, може це буде там інші спецслужби їх. Тут складно сказати, з якого боку, хто це буде ця сторона, так? Але вони будуть намагатися, щоб ті результати, які вони в лютому зможуть зробити, щоб це представити як аргумент для того, щоб, ну, не то, що їм пішли на поступки, а щоб їх взагалі не стерли з лиця землі. Я маю на увазі військове керівництво, тому що ми ж розуміємо, що їх чекає. І, ну, тобто вони будуть це намагатися зробити. Але дії людей, зрозуміло, що перевага за Україною з серпня 2022 року, про це ми з вами говорили і в ваших ефірах, в цих прогнозах. Тому на боці України велика сила і колективна, і енергетична насамперед.
Так, а ця друга точка восени у вересні, так ви казали? Про що вона?
Так, вересень це вже вересень це місяць півня, і півень зіткається з кроликом. Тобто півень – це руйнівник кролика. І коли зіткаються енергії, кролик – це що таке? Все таємне, секретне, підкилимне, таке все маніпулятивне і так далі, дипломатичне. І коли приходить енергія, яка руйнує це, то те, що було під килимом, воно стає назовні. Тобто, зрозуміло, що те, що відбувається, буде відбуватися з березня 2023-го, воно буде приблизно оприлюднено у вересні 2022 року. Тобто на сьогоднішній день, розуміючи контекст, як би це могло розвиватися, додаючи енергії, от прогноз на розвиток війні отакий. Ще у нас є декілька тем, які стосуються прогнозу для України, і це насамперед народ України. Це одна з великих тем. І в 2023 році, будь ласка, я бачу, ви хочете щось спитати.
Ні, ні, говоріть, я спитаю. Я буду пам'ятати.
Значить, в 2023 році Ну, я, може, дуже строго скажу, але я скажу, як я писав свій прогноз. Труднощі людей, саме народ, ще тільки чекають. Тобто найскладніший час для людей це буде 2023 рік. Всі думали, що для людей дуже складний час 22-й рік. 22-й був складний для кордонів України. Ну, я розумію, що я просто в тій термінології, якою я користуюся, я кажу, що були зруйновані кордони України. А в 23-му році руйнується енергія людей. І це що буде означати? Це буде означати більш за все, що економічні складнощі, важкий економічний час. Ми можемо побачити після завершення гарячої фази війни, ми можемо побачити реальну фінансово-економічну ситуацію. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день, ну, м'яко кажучи, економіки України немає і її бути не може. Тобто вона на сьогоднішній день знаходиться на серйозній підтримці партнерів з-за кордону. І це дуже добре, що так виходить. Але коли гаряча фаза війни закінчиться, то наступить плюс-мінус потроху відпускання курсу. Зрозуміло, що не в один етап, а в декілька етапів. Стабілізація курсу валют, буде відбудова, зрозуміло, України, але людям в цей час може бути фінансово важко. І є така тенденція, що люди продовжать виїжджати, будуть хотіти далі виїжджати за кордон через те, що не всі можуть пристосуватися до цих нових складних обставин. Тобто, ну, не можна сказати, що це поганий прогноз, просто ми маємо зрозуміти тенденцію, яка буде. І якщо трохи, ну, до цього пристосуватися, можна все пройти, все пережити, перемогти і піти далі. Тобто, але треба розуміти, якщо краще трохи мати якісь запаси, краще трохи мати якісь, або насамперед і багато нового бізнесу відкривається навіть під час війни. От, тобто з народу, з людьми от така от історія.
Стосовно людей і війни, я якраз би хотіла сказати, і, можливо, ви би додали, не можна отак от сидіти і чекати, коли закінчиться війна, нічого не робити, чекати, що все буде супер-пупер найближчим часом, коли от стоп і все прекрасно. Треба реально працювати, робити бізнес, відкривати бізнес в Україні, платити податки, податки наповнюють бюджет України, так, гроші йдуть на всі потреби українців. Тому тут не можна сидіти, склавши руки, і думати, ага, раз буде погано, нічого не зроблю і виїжджай за кордон, так?
Ви зараз казали, і Я згадав, що ну, зрозуміло, що коли от енергія людей знаходиться під зіткненням, що це означає? Це означає, що вона міняє свою сутність. Тобто, коли характер людини знаходиться під зіткненням, тобто приходить якась енергія, і людина через певний час стає іншою, вона як перероджується, так? Вона зіткнулася з проблемами, вона зневірилася, вона все кинула, а потім взяла себе в руки, сказала: ні, я можу, здолала ці перешкоди і стала більш сильнішою, більш яскравою, більш потужною. Тому тут насамперед зрозуміло, що енергія може бути ускладнювати це, але ми маємо бачити можливість зросту, можливість еволюції, можливість соціального зросту, можливість самозабезпечення, не так, як будемо казати, як раніше, що багато людей вони розраховували, типу там держава, там і так далі, ну, перекладали відповідальність десь на когось. То це шанс, щоб соціум України зріс.
Так, і крім того, багато провидців пророкують процвітання України. 25-й рік, 26-й кажуть, що там все піде дуже сильно вгору. Не знаю, чи так далеко ви заглядали по китайській метафізиці. Якщо так, то скажіть, що ви бачили.
Так, я заглядав, я дивився, але я вам чесно скажу, що без розуміння контексту можна робити прогнози, але це вже більше до гадання. Я нічого проти гадання не маю, але просто я кажу, що я працюю в іншій системі. Я коли вже початок контексту видно, то тоді можна зрозуміти, що це буде. Але зрозуміло, що після цієї війни Україна і так, і загальною логікою зрозуміло, що вона стане сильнішою, вона стане потужнішою, незалежнішою, самодостатнішою, самоповажнішою і так далі, і так далі. Тобто Україна в цьому випадку. А коли росте самоповага, тоді росте внутрішня енергія людей. А коли росте внутрішня енергія людей, то йдуть здобутки. Тобто це вже і так зрозуміло. Просто мені більш цікаво, в яких сферах, в яких напрямках, але ми будемо дивитися це ближче до цього. І плюс у нас же ж з 2024 року починається нова енергія, приходить зірка 9 для всієї планети, приходить ця енергія, і буде величезний зріст електроніки, технологій, інтернету і так далі. Ми зараз думаємо, що це вже от уже супер інтернет на супер такому рівні і все. Це ще навіть не зародиш. Це ще навіть не зародиш. Тобто все ще тільки буде, і в наступні 20 років з 24 по 44 ми побачимо дуже потужний ріст різних технологій, інтернету, криптовалют і так далі, і так далі, інтелекту комп'ютерного. Тобто все ще тільки буде. І тому, можливо, Україна в цьому напрямку буде розвиватися. Якщо дивитися на феншуй України, тобто феншуй України – це що таке? Це фізичний рельєф, це гори, води і так далі. І ми побачимо, що на заході у нас великі гори, а на півдні і на сході великий степ. І саме там відбувається війна. Чому? Тому що в степу енергія рухається швидко і потужно. І саме тому ворогу там просуватися легше. І якщо ви подивитесь карти України або різних періодів завоювань, то саме цю частину завжди завойовували і кочевники, і татаро-монголи, і різні народи, ті, хто приходили сюди з війною, саме південь і схід. Тому що там така сторона, яка підтримує великий рух, і там складно опір держати. Так от, щодо феншуй України, то Україна ідеальне місце для такого європейського хабу, європейської зони вільного економічного зросту, для рівних прав всіх народів. Тобто щось може на кшталт Швейцарії, наприклад, як у них фінансова система, вона відкрита для Європи і світу, там дуже багато преференцій, якщо ти хочеш вкладати гроші, то Україна може бути логістично-комунікаційним хабом Європи. От з точки зору феншуй, це буде найкраща реалізація оцього руху. Тобто ми не будемо реально там, ну, якби воювати, да? А ми добре, давайте буде рух, але буде рух в інший спосіб, в іншому сенсі.
Стосовно перемоги України, знаю, що прогнозувати ще зарано, так, треба дивитися контекст і ситуацію, але чи дивилися ви на кілька років вперед, коли та точка, чи цього року, чи наступного, чи ще через рік перемога України? Тому що думка експертів розділилася, як військових, так і екстрасенсів і всіх інших, хто бачить тонкі світи. Хтось каже цього року 100%, хтось каже наступного, хтось каже 25-го. І тут консенсусу немає між ніким.
З моєї точки зору, війна буде закінчена у 2023 році, і зрозуміло, що ми всі, як українці, розмовляємо тільки про перемогу.
І іншого ми не бачимо. Але енергія року – це енергія компромісів. І енергія компромісів – це боротьба розвідок. Вся надія на те, щоб ну, завершення війни ми, зрозуміло, будемо називати це перемогою, але все одно будуть якісь умови для когось. Це не означає, що там будуть умови, там, залиште собі Крим. Ні, будуть умови інші. Чи можуть ви сюди будете тут впливати? Скільки ви часу будете виводити війська з ОРДЛО, з ваших і так далі? Як ви будете виводити звідти і так далі? Оце може розтягнутися надовго. А фактично завершення буде в 2023 році, по моїх прогнозах, буде так. А потім це ж дуже довгі процеси, ви ж розумієте, там же ж куча різного народу, їх туди переселяли там і так далі, в Криму куча людей. І це ж буде процес реінтеграції, от він може бути затягнений. А перемога України, я рахую, що в 2023 році ми вже будемо, ну, так би мовити, негласно святкувати цю подію.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Instagram. Одягай і надихай!